Доброго дня. Е, Зараз спробую розглянути основні особливості роботи з командним рядком Windows. Е, Ну і відповідно, можливо, по м, ходу ведення розмови е, м, поясню, навіщо взагалі е, потрібно вивчати командний рядок Windows. Значить, для початку, щоб з ним працювати, треба його запустити. Windows десять я, чесно кажучи, не пам'ятаю, де це все діло. Здається, в стандартних. Е, Глянемо. Стандартні Windows. Так, так, так. Нема в стандартних, значить, средства администрирования глянемо. Ем, і тут, чесно кажучи, не бачу. Ну, можна не заморочуватись, а зробити все це набагато зручніше. Яким чином? Ось пошук. Я пишу е, на російській. От командна строка, бачите, є. А от де воно знаходиться, навіть не знаю. Ладно, запущу цю командний рядок, цей командний рядок. От є. Значить, е, раніше до, ем, скажімо так, е, появи операційних систем м, Windows м, там, версії один нуль і подальших версій е, була така дуже розповсюджена операційна система, як M S-DOS. Що являв собою цей M S-DOS? Це чорний екран, от як ви зараз бачите, тільки це зараз, е, скажімо так, ем, сесія роботи з M S, нібито з M S-DOS в ем, екранному режимі, тобто це все, б- точніше не в екранному, перепрошую, а в ем, віконному режимі. Тоді це все діло розгорталося на весь екран. Ну, тут на весь екран також воно розгортається не досить вдало. Взагалі нічого не було, просто чорний екран. Якийсь рядок привітання був і мигав курсор, тобто чекав на м, користувача того, що він почне вводити команди. Е, Зараз е, з появою так званого графічного інтерфейсу, де є кнопки, іконки, там мишка і так далі, все це набагато зручніше, але раніше було саме так. А що можна, м, скажімо, дізнатися із даного вікна роботи з командним рядком? Ну, по-перше, це Microsoft Windows версія така, корпорація Microsoft, тири тралівалі, і далі йде рядок, скажімо так, запрошення до введення команд C, дві крапки, users, Kirik. Значить, е, витерти я цей рядок не можу, дописати щось можу без проблем. Що означає цей рядок? Це означає, що зараз, в поточний момент, я перебуваю на диску C, а, в каталозі Users, в підкаталозі Kirik. Дивлюсь. Це все, все те саме, якщо б я зайшов в этот комп'ютер, локальний диск C, а, пользователи, Kirik. Ну, в даному випадку тільки тут пользователи, це вже перекладена і адаптована назва для нас. А тут іде users. Якщо там поглянуть в скритих елементах, то здається, ні, тут також, юз... також юзерса немає, але є пользователі.
Так, значить, безпосередньо, значить, получається, сеанс нібито M S-DOS або командного рядка вимагає від нас введення якихось команд. А яких команд треба, ну, їх, звісно, що знати. Значить, на початку ще раз наголошу, що по даному командному рядку, по даному запрошенню командного рядка ви можете дізнатися, на якому диску ви перебуваєте і в якому поточному каталозі. Останній, останній каталог і є поточним. Перепрошую, так буде, так буде зручніше. Ось він. От останній каталог Кірік і є поточним. Тобто це ніби ви в графічному режимі зайшли, ще раз нагадаю, куди. Локальний диск C, пользователі, Кірік. От оцей каталог і є поточним. Окей. Значить, як працювати, як там переміщатися і так далі, тому подібне. Ну, перше. Найпростіше це можна скористатися командою dir. Зараз я її напишу. Від слова directory. От, для того, щоб з'ясувати, що в цьому каталозі є. От зазвичай я не бачу вміст каталога Kirik. А, в графічному режимі, да, без проблем, якщо я туди заходжу, я його бачу. Я сюди заходжу, я бачу вміст каталога Kirik. Зразу ж. В текстовому режимі, а командний рядок або M S-DOS працюють саме в текстовому режимі, ніяких виведень зразу не відбувається. Відбувається виведення вмісту поточного каталогу по команді dir. Коли я натискаю dir, то безпосередньо содержимое папки C Users Kirik виводиться ось на екран. Я пропоную з приводу, з приводу перших двох, перших двох найменувань взагалі не заморачуватися. Зараз покажу, де воно. Ось. Справа в тому, що зараз поки що такі найменування нам не потрібні, але скажу, що дві крапки означає батьківський каталог, тобто каталог Users, а крапка означає поточний каталог. Але не заморочуйтесь з приводу цього, поки що вам це не треба. Значить, дивимося перелік. От у нас є, от у нас є от такі от елементи. Що це таке папки чи файли, я не можу зараз сказати. Я можу про це сказати лише тоді, коли знатиму, що означає слово dir. Слово dir означає директорія, directory, каталог, папка. Тобто, якщо напроти, <clears throat> напроти найменування якихось об'єктів стоїть dir, як в нашому випадку, це означає, що даний об'єкт є нічим іншим, як папкою, каталогом або текою, або директорією. А, значить, от у нас тут всі практично, бачите, всі об'єкти, які перебувають в поточному каталозі Kirik, вони є Директоріями, тобто каталогами. Бачите, в кінці наводиться а, така загальна інформація, що файлів тут нуль, а є сімнадцять папок. Ну і отак, стільки місця є вільним. А, окей. Значить, е, ще раз нагадую, це я використав команду dir від слова directory. А, і вона вводить вміст поточного каталогу, як бачите. Можна, здається, писати повну назву, але зараз ми перевіримо. Ні, е, можливо, можливо, десь я або помилку допустив, або повна назва не вказується. Просто вказується команда dir, яка виводить вміст, в даному випадку поточного каталогу. Окей. Припустімо, я бачу, що в каталозі Kirik є каталог Music. Я хочу туди зайти. Що я роблю? Я ввожу команду C D, перепрошую, на англійській мові обов'язково C D, і вказую назву каталогу, наприклад, Music. Натискаю Enter. Як бачите, зараз поточний каталог є Music. Тобто команда C D і назва каталогу дозволяє нам перейти в той каталог. Якщо я введу команду C D і дві крапки, перепрошую, я вийду з цього каталога, тобто піднімуся із Music в Kirik, тобто на один рівень вгору вийду. Ще раз показую C D Music, я заходжу в даний каталог. C D дві крапки, я виходжу з даного каталогу. От є така штука. Чому саме команда C D? C D — це абревіатура від Change Directory. Change Directory. Change Directory означає змінити каталог. Перепрошую, увлекся. Значить, C D або Change Directory — це команда, яка дозволяє змінювати власне поточний каталог. Якщо після C D вказується назва каталогу Music, я в цей каталог заходжу. Якщо після C D я вказую дві крапки, я виходжу з поточного на один рівень вгору. От, C D Kirik, бачите? Значить, після C D дві крапки <clears throat> я повинен із поточного каталогу Kirik вийти. Так, таке і відбулося. Тобто зараз поточним каталогом є Users. Якщо я захочу переглянути вміст даного каталогу Users, я знову наберу команду dir. От бачу, що тут всього-навсього три каталоги. Я побачив вміст даного поточного users і заходжу в Kirik, тобто C D Kirik. Єсть, я знову в каталозі Kirik. А, значить, В принципі, поряд потрібно використовувати команду dir і команду C D. Чого? А, наприклад, якщо я вкажу, наприклад, C D, от захочу зайти в каталог, наприклад, там Music два. Так? Воно мені каже, перепрошую, але такого каталога немає. Тобто я вказую системі, що хочу зайти в каталог, якого не існує. Воно мені видає помилку. Спочатку, по, ну, по правильному, я повинен подивитися команду dir, що є в каталозі Kirik. Music є, Music два немає. От я вибрав ту папку, куди хочу зайти, наприклад, C D, от є папка Desktop. От я сюди хочу зайти. Увів назву, а вже потім зайшов. Тобто C D і dir використовуються практично поряд, поруч, разом. Окей, є така штука. Далі, припустімо, я хочу зараз вийти взагалі на диск C, в самий корінь піднятися. Значить, я можу що зробити? Я можу C D, дві крапки, да, увести, я вийду спочатку в user, а потім ще раз ввести C D дві крапки, я вийду на диск C. Але зразу можу ввести, перепрошую, тільки слеш в іншу сторону, отак. Один, до речі. Це означає, що я повинен піднятися в самий кореневий каталог або в самий корінь даного локального диска. Коли я натискаю C D і е, похила, я зразу виходжу на диск C. Отут, на мою думку, слід сказати кілька слів трохи по теорії. Ну, перше. Значить, дивіться, от якщо я розглядаю, наприклад, скажімо так, файлову систему або дерево каталогів локального диска C, неважливо, то сам, самий верх, тобто буква даного диска, це називається кореневий каталог нульового рівня. Тобто, якщо я в графічному режимі зараз відкрию, от, наприклад, локальний диск D, це означає, що я зараз потрапив на кореневий каталог нульового рівня локального диску D. Якщо я зайшов, наприклад, в папку заготовки сайтів, от це виходить з диска D, я спустився на рівень вниз, то це зараз заготовки сайтів, я зайшов в каталог першого рівня вкладеності. Якщо я зайду, наприклад, на div точка ru, от бачите, D, заготовки, div точка ru, це я зайшов в каталог другого рівня вкладеності. Ну, це трохи теорії. Окей. Значить, по даному дереву каталогу, що можна сказати? Дивіться, що на диску D міститься, ну, в даному випадку видно, чотири каталоги Games, TextEdit, Docs, Lang. І в каталозі Games міститься три підкаталоги.
В каталозі TextEdit два підкаталоги, в каталозі Docs два підкаталоги, ну і так далі. І далі можна йти по рівню вкладеності. Що це називається деревом каталогів? Ну, це більш схоже, якщо не на дерево, а на кореневу систему. Тобто один е, єдиний стовбур, і від нього відходять корінці. Або на дерево тільки перевернуте стовбур, а це вже гілки. Є така штука. Хорошо, це трохи теорії. Тепер, якщо я, наприклад, от ви вже бачили, що на даному комп'ютері є три локальні диски. Так? Я зараз перебуваю безпосередньо на локальному диску C. Я хочу перейти на локальний диск D. Що я для цього повинен зробити? Я повинен в командному рядку набрати D дві крапки і натиснути Enter. Як бачите, я зараз перебуваю на локальному диску D. А безпосередньо, <clears throat> якщо я хочу повернутися на локальний диск C, я натискаю C дві крапки. Без проблем. Ще одна цікава особливість. Неважливо, як я великою буквою, маленькою натисну. Абсолютно неважливо. А для Windows, що велика, що маленька буква, вони ідентичні. Бачите, так? Це маленьку теж натисну, але воно все без проблем переходить. От зараз я перебуваю, наприклад, на локальному диску C, як бачите. Припустімо, я хочу переглянути його вміст. Тобто вміст каталога, який називається каталогом нульового рівня. Як мені переглянути вміст е- локального диска C? Я ввожу команду dir, яку ви знаєте, і Enter. Дивлюсь, тут у нас буквально там от е, раз каталог, тобто папка два, три, чотири, п'ять, п'ять папок. І тут уже, от дивіться, видно, що тут є два файли. Там, де файли, не вказується, по-перше, слово dir, а вказується їх розмір у байтах. От бачите, є boot S Q M date, це у нас файл таким розміром, і brom D L L log, от теж файл таким розміром. Dir отут напроти них не ставиться, як бачите. Окей. Переглянув я. Тепер я хочу, наприклад, з оцих каталогів перейти в папку Windows. Ну, перше, я можу писати із маленької, і з великої. Воно перейде і, і так. Перепрошую, тільки я забув тут дописати команду, звісно ж, C D. C D теж можу писати великою. От я зараз перебуваю в папці Windows. Ну і вийду з неї C D, дві точки. Вийшов. А, існує така цікава особливість, як автодоповнення. Ну, наприклад, я хочу перейти зараз не в Windows, бо зараз я на локальному диску C, а, наприклад, в каталог, наприклад, Users. Я пишу C D, далі ввожу U, а далі натискаю кнопку Tab на клавіатурі. Вона знаходиться в лівій частині над кнопкою Caps Lock. Кнопка Tab.
Якщо назва, скажімо так, того каталогу, в який я хочу перейти, унікальна, ну тобто на U в нас один тільки каталог, я натискаю Tab, воно мені пропонує автоматично заповнити, як називається цей каталог. Воно знає, що такий каталог є. І я просто нажимаю Tab, автоматом це все повертається. Якщо б я, наприклад, хотів зайти в каталог Program Files, я P ввожу, далі нажимаю Tab, і воно мені пропонує, куди я хочу. PerfLogs не хочу. Program Files не хочу. А Program Files вісімдесят шість хочу. От я зайшов безпосередньо, я тут перебуваю. Вийти хочу, та без питань C D, дві крапки. Є така штука. Тепер зверніть увагу, що тут чомусь поставились лапки. Чому, я покажу потім. Окей, є така штука. Я знову зараз зайду в папку Windows. Для цього я виконую команду C D W, нажму кнопку Tab, воно автоматично доповнить, і сюди зайду. Ну а тепер я гляну командою dir, перепрошую, не cir, а dir, що в мене міститься в каталозі Windows. Так, здається, от дивіться, тут всяка куча. Є і каталоги, бачите, і є і файли, тут всього дуже багато. На один екран навіть не вміщається, бачите? Якщо вміст якогось каталогу не вміщається на один екран, можна використовувати команду dir тільки з певним ключем. Ключ — це якби таке доповнення, вказівка. Dir P. А, давайте подивимося, dir P. Значить, я зараз переглядатиму вміст каталога Windows із ключем або із доповненням, із вказівкою P. Обов'язково тут пропуск ставити. Значить, дивіться, на один екран воно вміст, вміст даного каталогу вивело. Якщо я його прочитав, в кінці читаю, для продовження нажміть любую клавішу. Нажимаю пробіл, наприклад, ще один екран вивело вмісту локально, вмісту, перепрошую, каталога Windows. Я прочитав, ще натиснув клавішу, наступне, що там іде. Тобто, що дозволяє робити команда dir P? Поекранний вивід вмісту якогось каталогу на екран. Іноді це зручно, щоб не користуватися прокруткою. Є така штука. А є ще ключик W, width, типа в ширину. Зараз покажу, як це. Це от просто перелік, бачите, без такої а, подробної інформації, а просто перелік того, що є на локальному, що є в каталозі Windows. От є ще з таким ключиком, бачите, використовується W. Від слова width в ширину. Тобто, бачите, по колонкам воно шурує. Хорошо, значить, поки що я вам розповів про три команди. Навіть про дві. Dir.
Так. Команда C D. І в C D є дві модифікації. C D дві крапки. Я виходжу на один рівень вгору. І C D slash. Тільки дивіться, slash повинен бути от саме нахилений вліво, так як отут після диска C. Бо якщо ви, наприклад, вказуєте команду dir, то ключ вказується, бачите, зворотнім флешем, слешем, перепрошую, зворотнім слешем. Dir P, наприклад. Є така штука. Значить, а ви знаєте дві команди dir C D, два ключа для команди dir і два різно, три різновиди команди C D. C D change dir використовується для того, щоб переходити по каталогах, а dir, щоб переглядати вміст каталогу. Є така штука. Далі. Пропоную зараз перейти на локальний диск D, щоб диск C не чіпати. І отут спробувати створити м, кілька папок файлів. Ну, щось на зразок. Значить, дивіться, головне, щоб у нас ролик получився не дуже величезним. Значить, про створення файлів і папок. Значить, перше. А, команда для створення, ну як на англійською буде створити каталог, да, створити директорію. Make directory. Make directory, роби директорію. Make directory абревіатурно це M D. M D, make directory. А, значить, пояснення зараз пишу make. Є така штука. Make directory. Значить, припустимо, якщо я вказую M D, а далі вказую, наприклад, три одинички, то воно мені, по ідеї, повинно на локальному диску D створити каталог три одинички. Ну, воно нічого нам не сказало, це вже гарно. А як перевірити, чи є, чи немає, відомою вже нам командою dir. От я зараз dir гляну вміст локального диску D. Дивлюсь, каталог, мій три одинички присутній на місці. Все круто, все без проблем. Припустімо, не треба мені цей каталог. Ну, або я хочу, давайте так, в нього зайти. C D в цей каталог три одинички. От, як бачите, зараз я в каталозі три одинички. Гляну, що в ньому. Dir. Та нічого тут немає. Ну, що ж може бути в трьох одиничках, як він тільки що створений. Супер, нормуль. Тепер я вийду звідси. Так, вийшов, бачите, з трьох одиничок. І хочу видалити даний каталог. Видалення відбувається з допомогою команди remove directory. Remove – видалити directory каталог. Скорочено абревіатурно це буде R D. Тобто R D від двох слів remove directory. От я вказую R D і три одинички. Нічого не сказало, це вже круто. Перевірю, чи видалило, чи ні, dir ом. Нема трьох одиничок, бачите? Абсолютно. Супер. Але є одне але. Дивіться, припустімо, я створю каталог три одинички, зайду в нього.
І, перепрошую, да, C D у мене трошки підгулявша вийшла. Зайду в даний каталог і створю там іще каталог M D, наприклад, три двойки. Бачите, команду можу M D і великою вводити без проблем. Гляну, чи є він у мене там три двойки. Є, бачите? То що у нас вийшло? Дивіться, покажу зараз в графічному режимі. Є на локальному диску D каталог три одинички, а тут є три двійки. Вони пусті, але три двійки містяться в каталозі три одинички. Я зараз вийду із трьох одиничок і спробую видалити три одинички. R D три одинички. Воно мені каже, папка не порожня. Тобто це означає, що в командному рядку ви не можете видалити непорожній каталог, непорожню папку чи непорожню директорію. Для того, щоб видалити три одинички, дивіться, вам треба туди зайти, все видалити, що там є, а вже потім піднятися. Якщо в три двойках теж щось є, заходити треба ще в три двойки, потім видаляти. Значить, я що роблю? Заходжу C D в три одинички. Дивлюсь, що тут є в трьох одиничках. Там є три двойки. Роблю R D три двойки. Гляну, чи в мене видалось три двойки. Dir. Да, все пусто. Піднімаюсь. Гляну, що в мене є три одинички. Да, є, але воно вже порожнє, бо я туди заходив, все видалив. І видаляю три, три одинички. Нічого не сказало, гляну dir ом вміст локального диска D. Так, трьох одиничок, як ви бачите, немає. Все суперово, все видалось так, як нам і було потрібно. А, правди заради потрібно відмітити, що в графічному режимі, тобто в звичайному провіднику, немає такої, скажімо так, заманухи, що треба спочатку все всередині каталогу почистити, а потім його почистити. Ні, я можу тут будь-який каталог, в якому є там ще куча різних каталогів, видалити без, без проблем взагалі. Оце особливість роботи в графічному режимі. Все дуже зручно. Тоді, коли була і панувала система операційна M S DOS, таких зручностей не було, треба було знати команди, які вводить, треба було дивитися вміст каталогу командою dir завжди, ну і щось потім робити. І, як бачите, продуктивність праці в такому випадку вона була, скажімо так, дуже і дуже низькою. Окей. Значить, здається, практично все я сказав, тільки кілька нюансів. Ну, перше, припустімо, я хочу створити каталог, який би називався «Мої ігри». My Games, наприклад. Я ввожу команду M D, а далі пишу My. Припустімо, я хочу, щоб було з пробілом. Games. My Games. Ну, типа щось створило. Давайте гляну, що dir.
Дивіться, який нюанс. Воно створило два каталоги: каталог My і каталог Games. Тобто, коли ви вводили таку команду, то воно подумало, що ви хочете за один раз створити два каталоги. І е, цим нюансом можна користатися, наприклад, створити зразу три каталоги: один один один, два два два, три три три. От через пробіл я їх перелічив, dir ом глянув, та все є. Але що робити у випадку, якщо ви дійсно хочете створити отакий каталог один, але з пробілом? Отут з'являються чудодійственні лапки. От якщо ви отак зробите, бачите, My Games без проблем, це один каталог. От тепер я нагадаю, що у нас було з локальним диском C. Я піднімусь зараз в корінь, гляну, що тут. Program Files, бачите каталог? Коли я в нього заходжу, C D, потім пишу літеру P, а потім нажимаю Tab, то от бачите, коли воно пропонує назву каталогу, то зразу, якщо є пробіл, воно бере в мене назву в лапки. Ось чому вони з'являються. Якщо, е, якщо, зараз, якщо каталог не містить, е, перепрошую, значить, давайте так, от я C D зроблю. Да? Якщо каталог не містить, назва каталогу точніше не містить пробіла, то вона без лапок абсолютно пишеться. Ну, я можу тут теж лапки додати, але ніхто мене розумним не назве. Якщо ж назва каталогу із а, пробілом, то відповідно у нас е, лапки додаються автоматом. Ну і наостанок, я зараз перейду на локальний диск D. А, значить, припустімо, от гляну, що тут у мене на локальному диску D. У мене є три одинички. Да? Я хочу перейменувати цей каталог. Ren. Я пишу, яке ім'я хочу перейменувати, а потім на яке, на п'ять п'ять п'ять. Ren від слова rename. Гляну. Дійсно, у мене трьох одиничок немає, є три п'ятірки. Ще більше заморочуюсь. Зайду в ці три п'ятірки. І створю там каталог три сімерки. Dir ом гляну, чи створилося. Да, створилося. Тепер вийду звідти. Єсть. А тепер спробую, дивіться, нагадаю вам, перепрошую, що у мене в каталозі три п'ятерки. От, є ще каталог. Спробую перейменувати той каталог, всередині якого щось є. Пам'ятаєте, як з видаленням? Якщо видалить, такий каталог не вийде. Перейменувати не знаю. Значить, ren три п'ятірки на три восьмерки, три вісьмірки. Dir ом. З перейменуванням все срабатує. От якщо я зайду зараз в три вісьмірки, І гляну, що там всередині. Там є каталог. Як бачите, значить, з перейменуванням працює. Значить, тепер дивіться, скільки команд ви вже знаєте. Ну, перша команда — це dir, перегляд вмісту каталога. Друга команда — це C D, пересування, скажімо так, по дереву каталогів. Далі команда M D — створення каталогу, команда R D — видалення каталогу і команда R E N — перейменування каталогу. Ну і ще наостанок, те, що я на початку не сказав, де знайти командний рядок. Ну, давайте пошукаємо. Через пошуком Windows десять можна скористатися без проблем, пишете ком-, командний і воно вам вибиває. І якщо ви користуєтесь трошки ранішою версією, завжди командний рядок містився в стандартній службовій. Тут зараз я в десятки, чесно кажучи, його не можу знайти, але вже ж пошукаю і точно вам скажу. Так, я був абсолютно правий. Командний рядок і в десятки міститься, і в десятці міститься в розділі службові, але розділ службовий трошки винесений, і за цього я заплутався. Значить, показую. В десятці командний рядок міститься ось де. Служебний Windows. І от, будь ласка, командний рядок. Ще один запустив, як бачите. Значить, це перша частина, перша частина коротенької такої відеолекції про команди командного рядка. В наступній частині я вам ще, скажімо так, про деякі нюанси розповім і розповім, навіщо треба в нашому з вами курсі основи операційних систем вивчати, саме вивчати командний рядок і його команди. А поки що на все добре.